Вже три роки, як у Білгород-Дністровську працює економіко-правовий коледж, створений на базі кооперативного технікуму, перейнявши кращі традиції та впровадивши сучасні технології навчання, економіко-правовий коледж випускає фахівців за такими спеціальностями, як правознавство, бухгалтерський облік, виробництво харчової продукції, товарознавство та комерційна діяльність у митній сфері.
Две новых открыли специальности в прошлом году, лицензировали -- это э, маркетинговая деятельность и оценочная деятельность. То бишь такие специальности, которые востребованы на рынке. Э, Мы стараемся быть э, во в ногу идти на рынке образования, чтобы быть конкурентоспособными наших выпускников, чтобы могли идти и быть конкурентоспособными на рынке труда.
Білгород-Дністровський економіко-правовий коледж приймає як випускників дев'ятих, так і одинадцятих класів. Термін навчання залежить від спеціальності. Для тих, хто бажає отримати освіту паралельно з трудовою діяльністю, коледж пропонує заочну форму навчання.
Также у нас есть заочное отделение по трем специальностям. Это бухгалтерский учет, коммерческая деятельность в таможенной сфере и э, технологии приготовления пищи. То же самое, это, то бишь это можно учиться без отрыва от производства.
Усі студенти проходять виробничу практику, де мають шанс проявити себе з найкращого боку та отримати роботу. База відпочинку та заклади громадського харчування чекають на кухарів та технологів, торгові компанії на товарознавців, банки та комерційні структури на бухгалтерів.
Что касается юридического факультета, это прокуратура, суды, милиция, э, юстиция, юридические отделы исполкома в администрации, то бишь очень обширный спектр.
Найвищим попитом серед абітурієнтів користується спеціальність правознавство. Бажаючих бути юристами традиційно більше, аніж бухгалтерами, продовжує Олександр Чайковський. Втім, у коледжі постійно відкриваються нові спеціальності. Цього року вдруге проводиться набір на підготовку майбутніх оцінювачів та маркетологів. Окрім цього, в рамках спільного проекту з Полтавським університетом економіки і торгівлі, що також входить до системи споживчої кооперації, відкриваються додаткові можливості для бажаючих отримати вищу освіту.
Наши дети, выпускники уже наши, да, могут по- по- получать образование в нашем колледже, не отрываясь, не ехать в Полтаву, заочно дистанционное обучение.
Коледж живе активним життям: спортивні секції, сучасна бібліотека, художня самодіяльність. Іногороднім студентам надається гуртожиток. Економіко-правовий коледж добре відомий серед абітурієнтів. Тут є навіть студенти з Києва та інших обласних центрів країни. Хоча найбільшим попитом навчальний заклад користується серед випускників Одещини.
В основном это э, Белгород-Днестровск, это Сарата, это Арциз, это Беляевка, это Овидиополь, это Татарбунары, Тарутино. Вот эти, в принципе, вот эти районные центры, города, они дают нам потенциальных наших клиентов, э, наших абитуриентов.
Майбутній кухар, студент третього курсу Костянтин Сініцин зізнається, у його спогадах про навчання у коледжі залишаться тільки позитивні моменти.
А как после школы пришел, я не знал, что такое сессия. А старший курс ходит: сессия, сессия. Как начну думать: о, это ж сессия, как я ее сдам? Кажется, что не сдам, но сдаю. Все получается, хвалят.
Взрослее, что ли, как после школы, и это уже переход во взрослую жизнь, что ли.
В цьому полягає і одне із завдань коледжу, резюмує Олександр Чайковський – підготувати спеціалістів не лише до роботи, але й до життя.
Ждем абсолютно всех э, выпускников школ, абитуриентов, ждем работников, которые уже работают и ранее не получили образование. Будем рады всем. Мы гарантируем качественное образование, гарантируем, что будет хорошая дана база знаний, будет хорошая дана база практики и что они будут востребованы и конкурентоспособны на рынке труда. Мы рады всех видеть. Добро пожаловать в нас, экономико-правовой колледж.